26 липня. Плавання на човні. Як чудово, коли на вулиці гарна погода та можна піти на берег озера. Мілана та Артур встали рано вранці. Вони разом із татом і Бобом вирушили у справжнє плавання на човні. Діти, на воді потрібно дотримуватись правил безпеки. Не можна стрибати в човні та нахилятися близько до води, сказав тато. Діти послухалися тата і зробили все, як він їм сказав. Колись давно на землі жив Ной, котрий любив Бога. Він зробив великий корабель-ковчег, як сказав йому Господь. Коли він разом із сім'єю та тваринами піднявся на корабель, пішов сильний дощ, і земля наповнилася водою. Тільки Ной і всі, хто був з ним у ковчезі, врятувалися, бо зробили все так, як звелів Бог. Мій біблійний вірш. Ной зробив все так, як наказав йому Бог. Буття, 6 розділ, 22 вірш. Моя молитва. Тата і маму слухатись буду. Те, що велиш, виконувати не забуду.